Так, усім усім привітик! Сьогодні ми будемо з вами грати в прикольну географічну гру. Я сподіваюся, що вам сподобається, можливо, ви вже її бачили, якщо ні, буду вас знайомити. Це географічна гра GeoGuessr. Дуже круто, взагалі, що ми можемо побачити якісь місця, прям реальні на Google мапі. Сама суть цієї гри передбачає те, що нас переносять, от після того, як я зараз натисну кнопочку Play, нас переносять в якесь місце, ми повинні зрозуміти за а, тим, що відбувається, да, за, можливо, природніми умовами, можливо, будемо дивитися на населення, що взагалі це за місто або за країна. Поїхали? Я думаю, що буде цікаво. Так, в нас є три спроби, в нас є дві хвилинки. Окей, окей. Ну, давайте дивитися, що ми тут бачимо. Я бачу <laughs> базар, бачу ринок, але а мені це дуже схоже на країни Азії. От сто відсотків це країни Азії. Мені здається, що це навіть, знаєте, такий індійський національний одяг. Банани, боже, подивіться, скільки тут бананів. Окей, що по деревам? Ми бачимо, що тут пальми, це означає, що тут доволі волого. Я думаю, що це мусонний клімат повинен бути, перемінно вологий. Я нагадую, що мусони – це вітри, які дмуть, а, змінюючи свій напрямок двічі на рік, вони є сезонними вітрами, і влітку вони дмухають з океану на суходол, а взимку навпаки змінюють свій напрямок. Ну, що вам можу сказати? По мові взагалі не зрозуміло, що тут. Тут аптека є. Це вже непогано. Окей, о, бачите, в Таїланді такі штуки. Велорікші, ось такий транспорт. Але не тільки в Таїланді, але дуже багато мопедів, дуже щільно, дуже багато людей. Я б взагалі, можливо, якийсь Бангладеш, Таїланд, щось таке. У нас є ще сорок п'ять секунд, щоб визначити надписи, а, <laughs> просто іерогліфи. Але дивіться, тут є ще англійською Cake of the Day. Так, ну я думаю, я думаю, що це країна Азії, це сто відсотків. Я вагаюсь між Таїландом, М'янмою, Бангладешем і Індією. Що б ви обрали? Пишіть коментарі. Ну, я, напевно, би обрала би Індію. Ну, десь, ну, десь, десь захід Індії. Перевіряємо. Вау, супер, супер! А, це десь близько до Мумбаї. А це, до речі, одне з найбільших міст Індії. Супер. Не столиця, але одне з найбільших міст. Дивіться, тепер ви бачите, що я помилилася на двісті двадцять чотири кілометри. А, але це, це взагалі не помилка майже. І я назбирала чотири тисячі чотириста сімдесят поінтів. Тобто м, стільки я отримала балів. Окей. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Ну тут взагалі вже зовсім по-іншому я бачу. О, аж два О. Просто додай води. Хто розуміє, про що я. Так, окей. Ну, я думаю, що це якась країна Європи. Знаєте чому?
Тому що... Тому що тут обписані паркани. Боже, це що, Україна? Ні, ну на Україну не схоже. А що по людям? Дайте мені людей, я десь наче бачила одразу тут людей. Ага, ну от бачите, люди ходять такі вдягнуті, і я бачу, що тут широколистяні ліси, да, що тут такі породи дерев. Я думаю, що це Європа. Я думаю, що це... Але тут прохолодно, бачите? Я не знаю, яка це пора року, звісно, що це може бути будь-яка. Але мені здається, що це щось північні країни. Проте це не скандинавський півострів, я так думаю. У мене чогось серце лежить до Латвії. Латвія, Литва – це щось країни Балтійського моря. Ну от мені так здається, тому що я не думаю, що це Україна. Якось, ну, Україну я б тут серцем би відчула. Я думаю, що це буде в нас Латвія. Якщо у вас є якісь думки, пишіть їх в коментарях, але ми зараз, ну давайте так, вже тридцять секунд залишилось. Ну дивіться, ну Польща, дуже схоже, що, можливо, на Польщу, але, ну, все ж таки я б... От щось Естонія, Латвія, Литва. Ну давайте Латвію. Ну давайте отут в центрі, я навіть не знаю, що це може бути за місто. Уху! О, супер! Боже, оце ми з вами круті. Але це Ріга, це столиця. Супер, запам'ятовуємо, що столиця Латвії – це Ріга, і загалом це країна, яка, ще раз я наголошую, що омивається Балтійським морем. Щось дуже схоже, але мені здається, що, от знаєте, якось тут прям видно різницю, мені здається, якусь. Хоча, дивіться, ще прикол у тому, що в цьому GeoGuessr, навіть бо якщо ми ставили би ставку на якісь природні умови, то це досить складно, тому що тут ми бачимо міста, і вони, ну, це вже щільні забудови, і звісно, що антропогенна діяльність, тобто діяльність людини, тут трішечки все змінило. Да? Тому, відповідно, що за природними ресурсами це досить складно. Я знаю, що це за місто. <laughs> Хто тут уважний, можливо, ви побачили Торонто, це Канада. Це Канада, але, чесно кажучи, Торонто якось мені виглядало би, ну, більш сучасно. Але якщо там написано Торонто, то я думаю, що це Торонто. Але це щось, ну, знаєте, по інфраструктурі я навіть не бачу ніяких таких прям хмарочосів. Ну, для мене Торонто в моїй голові і на тих фотографіях, що я бачила, тому що я не була там, виглядало трошки інакше. Ну, нехай буде. Добре, п'ятдесят секунд ще залишилось. Я нічого не бачу спільного з тими картинками. Це знаєте, як приїхати і от очікування реальність. Ну, давайте подивимося, це Торонто чи ні. Ну, для мене це Торонто було трошки інакше. Так, де в нас? Торонто, ось тут у нас, да? Ну, окей, нехай буде. Да, це Торонто. Ой, <laughs> але я десь в водичці, десь в озері. Як ви бачите, це ще, знаєте, не якась приміська територія. Ось так він виглядає. Супер, сімнадцять кілометрів різниці. Так, ну що, ми з вами щойно пограли. Напишіть мені, будь ласка, ваш відгук, як вам загалом такий формат, чи подобається, чи ні, що б ви додали, що б ви змінили. Ми з вами сьогодні вивчили три країни. Це Індія, одне з найбільших міст Мумбаї, це Канада, одне з найбільших міст це Торонто, і не плутайте, що це не столиця Канади. Ну і також Латвія з найбільшим містом і зі столицею Ріга. Я очікую ваш відгук у коментарях, ставте вподобайки, зберігайте це відео і до нових зустрічей!